Говоріть, вболівальники синьо-білих. Яка перемога була вчора, га? Наше київське «Динамо» обіграло Рейнджерс і забезпечило собі вихід у четвертий раунд Ліги чемпіонів. І дивіться, преса розхвалювала нашого тренера Шовковського, який показав всю свою майстерну стратегію. Ми розповімо вам усі подробиці, але для початку підпишіться на канал і поставте лайк для його посилення. Відомий футбольний журналіст Руслан Свірін прокоментував нашу перемогу з рахунком два нуль і підкреслив, що київське «Динамо» не тільки втримало контроль над грою, але й принесло трішки надії та радості вболівальникам, особливо в цей делікатний момент. А як же заміни на вісімдесят другій і вісімдесят четвертій хвилинах? Шовковський витяг два справжніх козирі – Піхальонок і Волошин. Ці хлопці вийшли на поле і змінили гру. І, звісно, треба віддати належне асистентам Караваєву та Шапаренку, які своїми результативними передачами відзначилися. Але, хлопці, не тільки індивідуальна майстерність забезпечила цю перемогу. Швидкістю рішень і сміливістю ризикувати «Динамо» сяяло. Саме такий настрій ми повинні зберігати проти Зальцбурга в наступному турі. Ліга Європи є варіантом, але ми зосереджені на більшій меті – Лізі чемпіонів. Отже, що ви думаєте про цю чудову гру проти Рейнджерс? Залишайте це в коментарях, хочу знати вашу думку. На цьому я зупинюся, але слідкуйте за новинами, бо скоро буде більше новин від нашого «Динамо». До наступного відео, обійми.